Колеги. До речі, достатньо цікава така у нас зустріч. Mastermind. Мені сподобався попередній спікер. Я зрозумів, куди мені треба орієнтуватися, з ким активно співпрацювати. Тому що, думаю, це може бути перспективна колаборація, тому що мені завжди цікаво нові підходи і те, власне, що я вам сьогодні продемонструю, я думаю, це може бути достатньо такий продуктивний проєкт. Ну, як ви знаєте, я входжу до того великого колективу авторів програми. Зокрема, в цьому році все ж таки я акцентую увагу свою на сьомих класах. Для мене це є пріоритетом, тому що, власне, цю програму писав і так собі поставив перед собою завдання максимально практично з нею працювати. І ось на, скажімо так, третій місяць роботи читання цієї програми, які в мене вже є практичні роботи, ці види діяльності, які можна використовувати потім як певну схему подальшої роботи. І от я хотів би з вами ними поділитися. Зараз я включу демонстрацію екрану. Так. Так, є. Скажіть, будь ласка, вам видно? Не чую.
Видно?
Видно?
Так, ви.
Видно, да. Просто я, да, зрозумів, дякую. Ну, власне, перший такий момент, який я хотів вам продемонструвати, ми багато говоримо про трипілля. Причому говоримо про трипілля і в контексті «Моя Черкащина», і говоримо про трипілля в контексті історії України. І, власне, ви знаєте, що ми в 9-й гімназії пілотуємо нову українську школу в 7 класі. І ось дуже класно, що якраз з семикласниками ми вже пройшли трипілля в 6 класі. Сьогодні ми маємо «Мою Черкащину» в 7 класі. Ось такий проєкт, який ми розпочали. Я вам навіть більше скажу, таку невеличку таємницю відкрию, що цей міні-проєкт, який називається «Трипільська мода», а ми його обов'язково реалізуємо в контексті так званого міжгалузевого проєкту. У мене є багато ідей, як ми це зробимо. Ну, тобто, ми знаємо про трипілля, багато чого вивчили, але вирішив, давайте подивимось на трипілля в такому сучасному мейнстрімі, в сучасному зображенні. І учні самі мені, зокрема, розумієте, мабуть, з тематики, що це була більш дівчача така складова. Вони сказали: Андрій Сергійович, зараз насправді про трипілля дуже багато говорять в контексті моди, вбрань. І ось це невеличке, я зробив такі скріни тих презентацій, які вони робили, про те, як трипільська культура іде сьогодні в часу, з вимогами часу, сучасністю. І ми знайшли велику кількість інформації, що сьогодні відбуваються покази мод, там покази мод в Нью-Йорку в 2014 році, там в Румунії. Більш того, знайшли навіть зображені матеріали, що на стародавніх глечиках трипільців вже були зображені жінки у спідничках і як це символізувало. І ось цей матеріал у нас уже є. І, власне, я від нього буду відштовхуватися. Це був такий міні-проєкт, який перейде в міжгалузевий проєкт. І у нас є перспективний план, тільки нікому поки не розповідайте. Ми хочемо зробити, власне, я хочу з цими дівчатками і хлопцями зробити такий Fashion Week, показ буде трипільської культури, тому що до цієї роботи обов'язково долучимо їхнього класного керівника, вчителя української мови літератури. Ми підготуємо такий відповідний промоушен, де ми задіємо медіаграмотність відповідно, також попрацюємо з вчителями технології праці і, можливо, якийсь елемент якогось показу щось буде. Тобто це дуже цікавий погляд. Тобто трипілля не традиційне, да, не тільки про глечики, давайте поговоримо про моду. І ось ми з сьомим класом це зробили. Тобто ці матеріали вони підбирали, ми шукали інформацію, причому тут така взагалі сфера діяльності неймовірна, починаючи від того, як це трипілля трансформувалося в карпатську вишивку, тут якраз і код нації йде, там хлопці знайшли, що трипільське взуття, це можна взагалі на 3D-принтері зробити, якісь там черевики трипільці. Ну, тобто, одним словом, подивились на трипілля трошки з іншого погляду, і, ви знаєте, це учням дуже сподобалось, і я ще раз кажу, це обов'язково буде реалізовано в межах якогось такого міжгалузевого проєкту, назву ще його немає, в такому в сирому варіанті це трипілля в постмодерні або в сучасності, подивимося, як воно буде. Крім того, в продовження теми про те, що казав попередній спікер, мені дуже сподобалось, я сам цього не очікував, це, власне, такий вид діяльності, який можна реалізовувати, це історичне моделювання. А ось перед вами я якраз зробив скріни, фото точніше зробив, поселення трипільців, село Легедзине, Звенигородський район. Тобто це та робота, яку безпосередньо, ми сьогодні про це багато говоримо, да, що це хендмейд, сенсорика, діти справді сьогодні щось хочуть робити руками, і я вже неодноразово про це на різних курсах розповідаю. Цифрові технології окей, та вони мають нам допомагати. До речі, навіть тема FLL цього сезону, вона якраз говорить про чисте мистецтво, де можуть гаджети допомогти цьому чистому мистецтву. Чистому мистецтву можуть допомогти. Тобто вони хочуть щось створювати. І ось реально відоме нам поселення Легедзине, які були створені дівчинкою в класі це нової української школи, яка разом там з однокласницями вони робили цей проєкт. Я зараз можу вам продемонструвати, як він буде ось на відео обертанні цього. Да? Тобто все це з підручних матеріалів. Над цим проєктом вона працювала якраз в межах канікул. Вона збирала ці матеріалки і сама це зробила. І в мене взагалі тепер виникає ідея, хочу собі десь тут знайти в аудиторії певне місце, робити якусь локацію відповідних моделей. Тобто це моделювання, історичне моделювання, це може бути дуже класним взагалі напрямком, таким мейнстрімним напрямком. І їм це подобається, причому створивши ось цю роботу, я потім можу використовувати на звичайних уроках історії, не лише в межах там Черкащини, в шостих класах і в сьомих класах. І я хочу сказати про те, що це дуже подобається дітям, вони включаються в цю гру. Зараз трошки щось інтернет підвантажується, там менш, ну, тобто, ви зрозуміли, це зображення, воно гортається. І в продовження цього ми, щас, хвилиночку, бо трошки підвисаю. Сьогодні інтернет. Оп.
І в продовження цього, ай, щось підвисло. Дун-дун-дун-дун-дун. І в продовження історичного моделювання, а вже у мене є й друга хатинка, яка була створена. Якраз мова йде про східних слов'ян на теренах України і Черкащини. Тобто це те, що вони бачили в підручнику, те, про що вони вивчали з історії України, тобто звичайна реконструкція. А в межах курсу "Моя Черкащина" знову ж таки відповідний будиночок був зроблений. Тобто дівчатка можуть їх розповісти повністю, скільки матеріалів було використано, як вони це робили, скільки було часу. І це ось таке перспективне бачення. Ми далі продовжуємо цей проєкт. Я думаю, ми будемо дещо відтворювати і городище. Тобто ідей дуже багато. Але ще раз кажу, це достатньо перспективний напрямок. І я навіть коли ми в програмі прописували третю колоночку з приводу видів діяльності, навіть про це не думали, що це можна буде реалізовано, і це справді дуже цікаво дітям. Тобто бажаючих це творити стає все більше і більше, і це може бути унікальна колекція, тобто живих дитячих робіт. Причому дуже класно дивитися і спостерігати за учнями, коли вони самі презентують свої проєкти, як вони про це розповідають, скільки часу витрачено, який був матеріал, питання кошторису, а це вам і фінансова грамотність, і підприємницька компетенція. Ну, тобто все, що завгодно, це справді нова українська школа, яка класно спрацьовує. Ну і ще один момент такий, на що я хочу звернути увагу, ось, да, якраз обертання цього будиночка, якщо там інтернет не підвисає, ви можете його бачити. Да, тобто я зобразив його. Так, і ще один напрямок, який ми планували, і це було в видах діяльності, мені також дуже сподобається, це історичні комікси, якщо можна сказати. Також дуже непоганий напрямок. Тобто, коли ми вивчаємо якийсь матеріал, і ось діти просто роблять якісь готові замальовочки. Да? У нас такий був там вид діяльності, пригадуєте, ми прописували в сьомих класах, один день із життя первісної людини. Ось вони ще можете побачити, так собі уявляють один із учнів, як відбувається цей день. Тобто акцент на арт, мистецтво. Вони малюють, вони достатньо креативні, а враховуючи, що сьогодні є можливість штучного інтелекту, взагалі можна на основі цих матеріалів вже створювати якісь відповідні комікси або якісь навіть мультфільми, якщо хочете. Знову ж таки, трипільці, які сподобались. Елементарно намальовано 6 якихось об'єктів, але по суті вони розкривають сутність трипільської культури, чим займалися, як виглядали будиночки, і це дуже класна річ. Ну і сторітелінг. Сторітелінг – це я просто скріни взяв. Дітям це також дуже подобається. Тут включається їхній напрямок фантазування, створення певних історій, продовження певних історій, і їх це дуже втягує. Тобто, коли ми говоримо про первісність, вивчаємо про ті об'єкти, які є на території нашого Черкаського краю, їм пропонується, давайте уявимо, що жив якийсь там умовний Орді десь там в Межиріччі або ще десь, і як він проводив свій день. Ось такі невеличкі скріни я зробив про те, що вже писали учні. Ось так, дуже швидко про ті